Привіт, друзі! Дякую, що підтримуєте, дивитеся мої короткі відео. Сьогодні в нас буде, поділюся досвідом, як ми сходили в walk-in clinic. Це такі спеціальні медичні заклади, якщо, наприклад, у вас немає сімейного лікаря, а вам терміново треба сходити до лікаря, якась невідкладна ситуація, то ви можете найближче до вас знайти такий медичний заклад, walk-in clinic називається, в пішій доступності там до 2-3 кілометрів і сходити. Да, я йду зі своєю найменшою донькою, в неї якийсь такий висип незрозумілий, я хочу, щоб забезпечити себе і її, щоб не алергія тут була. Хочу сходити і дізнатися. Так як в нас немає ще сімейного лікаря, то ми йдемо в walk-in clinic, побачимо, як тут працює медицина. Потім поділюсь з вами досвідом. Сьогодні ми вирушили новою коляскою, яку нам подарували тут в Канаді, коли ми приїхали. Вона двохмісна. Для меншої дитини сидяче місце і для старшої можна трошки сидіти або стояти, як їй буде зручно. От, ну, Емілі поки що відмовляється користуватися цією коляскою, але так як тут є козирьок, і сьогодні у нас 31 градус тепла в Оттаві, то я вирішила взяти цю коляску. Вона досить маневрена, зручна, трошки довга, звісно, але нічого. В принципі, в ліфт вона поміщається. Якщо вам подобаються мої відео і вам цікаво насправді слухати від мене інформацію, буду дуже вдячна вам за вподобайку і за коментарі, що, можливо, у вас є свій якийсь досвід, яким ви готові поділитися, хто перебуває в Канаді, або хто був, наприклад, вже в Канаді, конкретно в місті Оттава або в провінції Онтаріо, то пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую, що зі мною. Ну що, друзі, я вибачаюсь, просто така спека сьогодні, 32 градуси в нас, але ми дійшли з донькою до клініки, walk-in clinic. Людей було взагалі небагато, нас зареєстрували і майже одразу нас прийняв лікар. Слава Богу, це нічого серйозного в неї немає, просто звичайна пітничка, якщо знаєте, да? Такий прояв на реакція шкіри на жарку погоду. Тобто просто будемо підтримувати терморегуляцію нормально і частіше будемо купатися. Да? Зараз вже купаємося двічі на день.
А до речі, зараз ми це зайшли в парк.
Парк комісіонерів, якщо на українській мові. Тут в цьому парку кожного року проводиться фестиваль тюльпанів. Але, на жаль, вони вже відквітнули всі. От, але тут такі дуже цікаві хвойні дерева. Видно, що дуже старезні. Оце хотіла вам показати, що тут такий райончик, да, де багато нових будівель. І така тут висотка, не знаю, скільки тут багато поверхів.
Дуже хочеться бути корисною і виходити в ефір, записувати корисне відео. А просто зараз з двома маленькими дітьми і не до кінця в мене контент формується, тому буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете питання, що вас саме цікавить по місту Оттава і по провінції Онтаріо. Ми вже тут знаходимося з січня місяця 2023 року. Я приїхала з дітьми, тому володіємо, багато інформації є. Просто щоб я розуміла, кому що цікаво, я буду записувати відео, викладати в YouTube. Дякую, гарного дня!